Вітаю всіх і шлю весняне вітання. А ще запрошую вас на лісову галявину. Ось сюди, подивіться. Прийшли діти відпочити, бо сонечко пригріло і всіх розбудило. А діти прийшли відпочити і корисне що зробити. Ось хлопчик Тарасик. Подивіться, кого побачив. Білочку. Ой, яка гарна! Катруся побачила мурашник. Милується, але чіпати мурашок не можна. А Оленка і Дмитрик побачили пташине гніздечко. Можна милуватися, але теж чіпати не можна. Добрі діти, природу не ображають. А ось з'явилися нові комашки. Хто вони? Як послухаєте віршик, то дізнаєтесь. Сонечко мале літало, у горошок сукню мало, вусики чорненькі, комашка маленька. Ось вона. Пізнали? Так, це комашка сонечко. Вона теж відпочивала. Діти її побачили, помилувалися. А потім, коли прийшли додому, вирішили намалювати, щоб показати всім-всім, кого вони зустріли в лісі. Подивіться уважно, яка комаха сонечко. Тулуб у неї схожий на половинку кулі. Бачите? Спинка червона, а на ній чорні цяточки, чорна голівка і невеличкі вусики. А ще у сонечка шість лапок, три з одного боку і три з іншого боку. Зараз ми з вами і спробуємо це зробити, навчимося малювати. Починаємо малювати. Сьогодні ми будемо малювати незвичайним способом. Він називається штампування.
Для роботи нам потрібні пензлик великий і маленький, ватяні палички, фарби червона і чорна, а ще звичайна картоплина, яку ми розділили навпіл. І цим буде наш штамп. Ось він. Почнемо малювати з того, що наш штамп, штампування наше. Почнемо з червоної фарби. Гарно нанесемо на половину картоплини. Ось так. А тоді обережно повернемо на листочок. Покладемо і гарно притиснемо. А тепер трошки підправимо. Ось так. Ще одну. Так. І ще одну. І достатньо. Доки буде висихати червона фарба, ми почнемо малювати далі. Нам допоможе зараз ватяна паличка. Ватяною паличкою ми будемо малювати голівку Божої корівки. Ось так. Обмалюємо.
А тепер візьмемо біленький пензлик і будемо малювати вусики і лапки. Тільки тоненьким-тоненьким пензликом. Ось так. Так. Пам'ятаєте, ми казали, що три лапки з лівого боку і три з правого. Ось ці лапки дивляться вгору, ці прямо, а ось внизу допомагають повзти нашому сонечку. І так по всім сонечкам. Ну а тепер нам треба намалювати спинку. Для цього наберемо фарбу і проведемо на спинці посередині лінію. Це будуть крила. Ось так.
Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко.
Малята, а чорні цяточки намалюйте самостійно ватяними паличками. Ви це зможете, я знаю. На цьому я з вами прощаюсь. Гарного вам настрою!